Всім привіт! Вітаю вас з минувшим Різдвом. Бажаю, щоб у вас були домівки, до яких ви можете повернутися за теплом та підтримкою. Нашим воїнам повернутися неушкодженими додому, а нашій країні перемоги, миру та процвітання. А ми перейдемо до вісімнадцятого туру. Boxing Day в А П Л – це завжди боротьба до останнього подиху. вісімнадцятий тур подарував мінімальні перемоги фаворитів, сенсаційні поразки грандів і щільну інтригу у таблиці. Поїхали по всіх матчах, коротко і по суті. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Цього року, двадцять шостого грудня, Boxing Day був тільки зіграно один матч. Манчестер Юнайтед приймав Ньюкасл. МЮ дотиснув сорок у складному і нерівному матчі. Ньюкасл грамотно оборонявся, але один момент вирішив долю гри. Юнайтед бере важливі три очки і тримається у верхній частині турнірної таблиці. Манчестер Сіті поїхав до Ноттінгем Форест. Форест нав'язав боротьбу, але клас лідера взяв своє. Манчестер Сіті спокійно контролював темп і реалізував свої шанси. Чергові три очки для команди Гвардіоли. Та продовжує переможну серію. А Зінченко був тільки на лаві для запасних. Арсенал грав з Брайтоном. Каноніри підтвердили статус фаворита. Брайтон чинив опір, але Арсенал був точнішим у вирішальних моментах. Каноніри утримали контроль у центрі. Арсенал п'ять матчів підряд не програє, а Брайтон навпаки не знає смаку перемоги вже п'ять матчів підряд. Ліверпуль грав з Вулверхемптоном. Енфілд знову став фортецею, а гравців на матч вивели діти Дієго Джоти, який загинув літом в автокатастрофі. Гравець в А П Л грав за ці два клуби. Ліверпуль швидко забив і втримав переможний рахунок. Вовки боролись до кінця, але очок не здобули, два один на табло. Бачимо, що це популярний рахунок в цьому турі. Вестгем грав з Фулхемом. Фулхем вирвав мінімальну перемогу в лондонському дербі. Вестгем володів м'ячем, але без реальної гостроти. Один точний удар і всі три очки в гостей. Брентфорд приймав Борнмут. Один з найяскравіших матчів туру. Брентфорд розніс суперника завдяки високому пресингу і швидким атакам. Ярмолюк віддав одну результативну передачу і став одним з найкращих гравців команди в цьому матчі. А Челсі грало з Астон Віллою. Головна сенсація туру. Астон Вілла скористалась помилками в Челсі і забрала перемогу на виїзді. Пенсіонери врятувати гру не змогли. Астон Вілла впевнено набирає ходу і буде боротися за чемпіонство, скоріш за все. Бернлі грало з Евертоном. Обережний закритий матч без голів. Обидві команди зробили ставку на оборону. Миколенко відіграв повний матч, допомігши зберегти сухі ворота, отримавши середню оцінку. А Сандерленд приймав Лідс, бойова нічия у матчі конкурентів за виживання.
Обмінялися голами і моментами. Результат, який залишає обидві команди без повного задоволення. Лідс п'ять матчів підряд не програє, а молодий українець Тимур Тітієров потрапив до заявки вперше в складі Сандерленду, але участі в матчі не брав. Він грає за молодіжний склад Ю двадцять один. А Кристал Пелес з Тоттенхемом закривали тур. Тоттенхем узяв мінімальну, але дуже важливу перемогу. Один гол і дисциплінована оборона. Шпори продовжують позитивну серію в чемпіонаті. Кристал Пелес п'ять матчів підряд не перемагає. вісімнадцятий тур підтвердив, легких матчів в турі не буває. Фаворити перемагають мінімально, а кожна помилка коштує очок. Попереду ще більше драм. Підписуйтесь та не пропускайте оглядів наступних турів. А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром одноосібно залишається Холланд, забивши дев'ятнадцять голів. Кращими асистентами є двоє гравців з Манчестера, але один з червоного Фернандеш, інший з синього Черкі, віддавши сім результативних передач. Перша десятка зараз має такий вигляд. В трійці на відстані трьох очок іде Арсенал, Манчестер Сіті та Астон Вілла. Ліверпуль повертається в зону Ліги Чемпіонів. Челсі опустилась на п'яте місце. Манчестер Юнайтед близько до них йде на шостому місці. Сандерленд зараз сьомий. Брентфорд піднявся на восьме місце. І команди з одинадцятого по двадцяте місце. Бачимо, Тоттенхем підскакує з п'ятнадцятого відразу на одинадцяте місце і вже в чотирьох очках від Єврокубкової зони. Бачимо, останніми трьома командами є Вестгем, Бернлі та Вулверхемптон, які не змінювали свого розташування. Вулверхемптон ще в цьому сезоні навіть не перемагав, маючи тільки дві нічиї в своєму активі. Пишіть, на якому місці ваша улюблена команда та хто виграє А П Л в цьому сезоні. А, а хто є вашим фаворитом на виліт з А П Л в цьому сезоні. Англійська прем'єр-ліга не зупиняється, бере перепочинок на один день і тридцятого грудня тут зіграють такі матчі. Челсі прийме Борнмут, Ньюкасл поїде до Бернлі, Евертон гостюватиме в Ноттінгем Форест, а Вестхем прийме Брайтон. Ще тридцятого грудня Арсенал зіграє з Астон Віллою центральний матч туру, гра першої та третьої команди. Нагадаю, відстань між цими командами в три пункти. Як вони зіграють, ви можете написати в коментарях, хто ваш фаворит. Повідомте нам. Також тридцятого грудня останній матч в році зіграють Манчестер Юнайтед проти Вулверхемптона. І вже в новому році, першого січня двадцять шостого року, Ліверпуль зіграє з Лідсом, Крістал Пелес зіграє з Фулхемом, Тоттенхем гостюватиме у Брентфорда, а Сандерленд прийме Манчестер Сіті. Пишіть, на який матч ви очікуєте найбільше. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!